Виконуємо номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли суму. Сума чисел 4 і мінус 7. Варіанти відповідей А3, Б мінус 3, В 11, Г мінус 11. Приступаємо до виконання. Щоб знайти суму двох чисел з різними знаками, потрібно поставити знак того числа, модуль якого більший, і знайти різницю модулів. 7 відняти 4 буде 3. Отримали мінус 3. Записуємо відповідь мінус 3. І варіант правильної відповіді Б. Номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника «Математика 6» виконано.